Моя родина наполовину походить з Полтавщини і наполовину з Сумщини, і я якраз усвідомила, що мій тато народився в Шосткинському районі. Раніше це називалося Дружба, зараз, наскільки я розумію, вже Журавське. Мені дуже подобається ця назва. Я була там лише малою дитиною, але їдучи в Кролевець, Глухів чи Червоне, це ще частина моєї родинної географії, ми завжди проїжджали Шостку, але я ніколи не була, приміром, тут, у цій прекрасній бібліотеці. Тому, звичайно, мені дуже відгукуються всі ці місця як частина моєї родинної історії, і дуже важливо тут сьогодні бути. І так само я дуже втішена, що у вас в бібліотеці є книжка розмов з Адою Миколаївною Роговцевою, яка так само завжди говорить про Сумщину як свою батьківщину. Вона тут провела кілька перших років свого життя, власне, в Глухові. І коли ми з нею задумували і готували цю книжку «Прості речі», я її вмовила спеціально приїхати до Глухова, де ми тоді ще з міським головою Мішелем Терещенком організували її зустріч з аудиторією. Вона не була кілька десятків років у своєму місті. І ми, власне, там описуємо цей момент, бо ми їздили на ту вулицю, де раніше була її хата, де навпроти був німецький табір для військовополонених, і вона дівчинкою ходила туди і підгодовувала цих полонених, приносила їм хліб. Тому я дуже тішуся, що у вас ця книжка є, і дуже раджу її прочитати. Знаю, що її неможливо вже купити, але так само знаю, що це найвідвертіші розмови Ади Миколаївни про своє особисте життя, про родину, про життєві вибори і трансформації, і пошук своєї ідентичності, все те, що ми так чи інакше проходимо в нашому житті. Тому раптом тут є ті, хто цю книжку не читав, дуже-дуже раджу, бо це людина, яка для нас теж втілює сьогодні дуже важливий голос України. Дві книжки, які я згадаю дуже коротко, але дуже теж раджу вам їх взяти і прочитати. Це книжка нашої колежанки Олесі Хромейчук. Вона очолює Український інститут в Лондоні, займається такою дуже важливою культурною дипломатією Великій Британії. І цю книжку вона написала давніше, але лише минулого року вийшов її переклад українською мовою. І це історія про її брата і його участь в цій російській війні проти України. І він приєднався до Збройних сил України раніше, попередній етап війни, і загинув сімнадцятого року. Олеся знайшла в собі сили написати про цю велику втрату, і я вважаю, що ця книжка має бути сьогодні в кожній бібліотеці, бо так чи інакше через цю війну кожен з нас проживає втрати наших близьких, рідних і друзів.
І ця книжка може допомогти через досвід людини, яка прожила теж таку втрату, пояснити, що відбувається всередині нас, через які емоції ми проходимо, і як з цими емоціями справлятися і жити далі. Що ми можемо зробити, щоб пам'ять про тих людей, яких ми втратили, залишалася з нами, і щоб вона переходила не тільки в біль, але і в певні кроки, які ми робимо в пам'ять про цих людей.
Хто цю землю любив, беріг, уособлював для нас все найкраще. І, на жаль, серед цих людей чимраз більше стає моїх однолітків і навіть моїх студентів і покоління моїх дітей. Євген був радше моїм однолітком, ми працювали разом. І він був той, хто двадцять четвертого лютого сказав, так бути не може. Я людина цивільна, я пацифіст, але я мушу з собою закрити інших. Він пішов добровольцем на фронт, він навчився на десантника-штурмовика, мав два поранення, мав бойові успіхи, але в ніч на новий дві тисячі двадцять третій рік куля снайпера прошила йому череп. Доки хтось на землі називає вголос твоє ім'я, доки хтось не стримує посмішку, бо пригадує найкращий твій жарт, доки хтось не може забути вигин надбрів'я, доки хтось прокручує в вухах тембр твого голосу, доки хтось дивується, який ти був упертий в дрібницях, доки хтось мовчить, пригорбившись подібно до тебе, доки хтось дарує друзям улюблені книжки, доки хтось мучиться над високоточним словом, доки хтось уявляє собі Дон Кіхота по-українськи у Лукашевому перекладі, доки хтось тримає в пам'яті університет в Саламанці як приклад для наслідування, доки хтось пише вірші в шухляду, доки хтось траскає дверима і йде, не попрощавшись, доки хтось примружує погляд без окулярів, доки хтось защіпає кевларовий шолом під чисто виголеним підборіддям, доки хтось поминає, пам'ять діється власновільно, ти сказав.
Місяць між хмарами тицяється, мов кошеня сліпе. Мильна бульбашка радості нетривка і проста. Все, що треба цим дітям, трохи дощу у пеклі, бо вони насінини і тепер проростатимуть. Тінь велика над ними, а сховку нема ніде. Мед вечірнього світла, гострі крила чаїнів. Місце, де ми обіймаємося, зветься наступний день. Місце, де ми стаємося справжні, зветься країна.
Грає риба у річці, і мало би легко житися, та літо іде з полів, на цвинтар квіти несе. І якщо ти ще можеш, цих людей бережи, їхні сплетені долі і небо міське населене.
Стільки тут сталося, що відчуваєш себе рештками птаха. На асфальті розпеченому ось лежать між крилом і крилом. Тільки крилиці б'ються, тріпочуть, злітають угору, ніби серце, що зупинилося, продовжує битися в комусь іще. Розкажи про це, прошу. Розкажи, як вітер печалі бавиться серцем мертвого птаха. Надимає його, наче кульку, порожню без крові, як машини це серце розкатують, так ніби вимішують тісто, як усі наші дні сходяться при столі і викрешують іскри з кожного слова. Тільки вогнище вічної пам'яті коцюрбиться, не кульгає. Зліпи мені серце, прошу, не шкодуй своїх пальців для такої роботи. Зліпи зі зламаних крил цього літа ідеальну мішень у формі дитячих долонь. Зліпи мені серце і кинь його на дорогу, закопай його в землю, щоб птах повернувся на дерево пісні і листя, що жовкне невтомно, його обіймало, як вечір, в який наше життя ще були тут.
Це буде вірш, який вони перший написали в Україні. Січень двадцять четвертого року вони щойно приїхали, на вулиці дуже холодно. І саме в січні двадцять четвертого року загинув Максим Кривцов. Лорен і Анна пішли на прощання в Михайлівський собор. Там було, було дуже, дуже багато людей, дуже багато побратимів, людей, які знали Максима. І саме в момент, коли вони були в Михайлівському соборі, вони написали цей вірш, який зараз Лорен прочитає.
Tu ne peux plus même me dire bonjour, et je ne peux que te dire adieu.
Мій бідний друже, мала статися війна, твоя смерть і твоя труна, аби я нарешті побачив твоє обличчя. Мені було вісім, коли ти народився. Хотів би я ніколи не знати тебе таким, бо якби ми познайомилися інакше, ми стали би друзями. З твоїми вусами, твоїми віршами і твоїм котом.
Але у цьому місці, чужі один одному, я бачу тебе у твоєму храмі. Ти більше не зможеш зі мною привітатися. Я можу лише попрощатися з тобою.
S'y planter, y fleurir en longues
Шевченку вистрелили у чоло. Тарас похиляє голову. Чи то сумує, чи, може, замислився, чи, може, хоче показати небесну блакить, яка пронизує фільтр його черепа. Чи, може, хоче дати слову упасти на землю, прорости, заквітнути яскравими жовтими вінками. Куля розірвалася та продірявила метал, який зігнувся, як пелюстки залюбленого сонцем соняшника, якому так заздрила куля. Україна обертається навколо голови Тараса, пробитої кулею. Сирота, кріпак, ти порвав кайдани, продавши свої картини поет, ти ховав свої вірші у черевиках. То це правда. Тарасові Шевченку вистрелили у чоло. Тарас опускає голову. І тепер я знаю чому. Це тому, що він пише, він сподівається і вірить, у нього розплющені очі, показує небу свій череп, свою величезну рану. Він дивиться на землю, яка бореться, аби зберегти свій голос.
Вірити людям – остання із наших розваг. Та, що усе ще таїться в запалих грудях, та, що скувала підозру, звільнила страх, певна, що вірити можна лише мертвим людям. Сиплеться тиша з нічев'я, крихка, як світ, між мощений вже не кістками, а первоцвітом. Зрештою, хтось же має лишати слід там, де пройшли усі, не лишивши сліду. Там, де снується з неба липка роса, майже як павутина тремтить на вітрі. Вірити тому, хто першим це написав, а потім, звичайно, тому, хто першим витре. І тільки тоненька звичка ще попервах усім догоджає, заплющує мертвим очі на те, що була колись віра, остання із наших розваг. Та тільки чомусь вона більше розвагою буде. За сьогодні сіра мишка з'їла вже четверту книжку.
А така ж мала майже як була. Докоряє миша мама, не читала ти їх, мабуть, а без цього ти не будеш рости. Це, дитинко, знають всі, миші, навіть люди. Не читаєш, а їси, користі О, правильно, тепер, щоб закріпити, е, е, остання строфа, я перші два рядки, ви е, хором е, два останні, добре?
Не буде.
Це, дитинко, знають всі, миші, навіть люди. Не читаєш, а їси, користі
Ще одна наша книжка, також з якою працювала наша команда, «Альманах прописи». Сюди війшли тексти такого наймолодшого покоління в українській літературі, тих, хто щойно приходить в нашу літературу, і це якраз результат роботи нашого фестивалю «Прописи». Тобто тут ви знайдете теж поезію цього нового покоління нашої літератури. Я бачу тут також антологію нову, яку упорядковував Іван Малкович, «Так ніхто не кохав». Це любовна лірика кількох століть української літератури. І, здається, ще були в нас антології, уже Іван згадував, є антологія української фантастики. Це дуже хороший інструмент, щоб познайомитися відразу з багатьма авторами. І ми сьогодні зробили те ж саме, ми привезли до вас, як ви бачите, багато дуже різних талановитих українських і французьких письменників і письменниць. Ми будемо дуже раді, якщо ви зможете тепер обрати щось близьке вам. Це, власне, наша мета – закликати вас читати українську літературу, бо дійсно сьогодні вона переживає і важкі часи, але в той же час є відчуття, що є величезний запит на своє, зокрема і на свою літературу. Тож читайте українські книжки, бережіть себе, будь ласка, будемо ще до вас приїжджати. Слава Україні!
Безмежно вдячні всій команді Пен-клубу за таку чудову зустріч. Дякуємо вам щиро-щиро. Приїжджайте до нас, будемо чекати. І дуже велике спасибі за таку велику кількість літератури для наших бібліотек.